Взагалі їхали потестити свої миєчки високого тиску, TigerProTech, там дві модельки, що в принципі ми це і зробили, потестили. Ну, получається, поїхали ж до знайомого туди, до гаражів, щоб там і вода в нього є скважина, в общем, що більш зручніше. Поїхали ж туди, щоб їх протестити. А він каже, що воду чим будете носити? Ну ми ж не взяли нічого. Він каже, в мене є відро. Ну та давай відро, нам якраз і підходить. Ну каже, був в магазині, хотів купити відро, щоб було так воду щось десь піднести, однести. Каже, і хотів іменно зелене. Каже, кажу, дайте мені зелене. Ні, в магазині сказали, ні, зелених більш немає. Є тільки смарагдовий колір і все. І хочете стрельне. Ну так і взяв він смарагдове, що в нього більше води, типу, влазить. Ну а що поробиш? Ну, в общем, вийшло, що да, тестили відро. Ви там ще писали, покажи, як працюють ці мийки. То подивіться, там інші відео, це просто вам попались, там, де більш просто розказували. А там полистайте ленту, там все є, працюють вони дуже гарненько. І хімію, кстати, там теж тестили. То виходить, затестили ми все. І миєчки, і хімію, ще й відро. Гарного дня!